Так, друзі, Білогородка, Х С М блок ми замовили. Ось така якість Х С М блоку, коли його кладуть дійсно майстри. Як воно взагалі виглядає, ви бачите? Кладочка рівнесенька, чистенька, біленька. На всю стіну у нас один єдиний сколок. Лінії всі є. Клею майже не видно повністю, ну, круто виглядає. Це блок Х С М харківський, отакий, такий вид має. І так вкруг, це дуже круто. Не Stonelight, не У Д К такої якості ти не доб'єшся. Звісно, це все залежить від майстра також, але все-таки чудово, чудово зроблено. І так вкруг у нас вся кладка йде. Хлопці сьогодні, вчора виставили перший рядок, сьогодні вже майже догналися, будуть на вечір закривати всі повністю вікна на цьому будиночку Білогородки в нас. Якось так, кому потрібно, друзі, можете звертатися, писати в особисті. Приїдемо, побудуємо і вам таку красоту. Ну, ви подивіться на цю кладку. Як взагалі виглядає ось цей блок. Круто, круто. Майстри роблять, блок теж чудовий. Так що, кому потрібно, можете звертатись, писати в особисті, зробимо прорахуночок, побудуємо і вам такий будиночок. Тут будинок на сто квадратів, чотирьохскатна вальмова покрівля, металочерепиця. Якось так. Звертаємося, пишемо особисті.